Доброго дня, Києве! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це підсумок тижня в Китаї. Вітаю вас! Перш за все, давайте дізнаємося про діяльність вищих керівників Китаю цього тижня. 7 червня голова КРС Сі Цзіньпін у Пекіні зустрівся з прем'єр-міністром Пакистану Шахбазом Шаріфом та віце-президентом Бразилії Жералду Алкміном і провів з ними дружню бесіду. 9 червня у Пекіні відбулася церемонія підписання тристоронньої міжурядової угоди щодо проєкту залізниці Китай-Киргизстан-Узбекистан. Залізниця Китай-Киргизстан-Узбекистан – це стратегічний проєкт, який дозволить з'єднати Китай та Центральну Азію. Це також знаковий проєкт для трьох країн у плані співробітництва в рамках спільного будівництва одного поясу та одного шляху. Підписання трьома країнами міжурядової угоди забезпечить міцну правову основу для реалізації проєкту з будівництва залізниці Китай-Киргизстан-Узбекистан, ознаменує перехід проєкту від бачення до реальності, а також продемонструє міжнародній спільноті тверду рішучість трьох країн об'єднати зусилля для сприяння співпраці та спільного розвитку. 11 червня на п'ятому засіданні Центральної комісії з питань всебічного поглиблення реформ голова КНР Сі Цзіньпін наголосив на необхідності вдосконалення системи сучасних підприємств з китайською специфікою та створення науково-технічного інноваційного середовища, яке носить характер відкритості та має конкурентоспроможності на міжнародній арені. Голова Центральної військової ради Сі Цзіньпін підписав указ про публікацію переглянутих положень про аудит в армії. У положеннях чітко визначається спрямованість аудиту в армії на економічний нагляд, підкреслюється його політичний характер та політичні функції, містяться докладніші правила проведення відповідної роботи. Голова КРС Сі Цзіньпін у листі у відповіді академіку Академії наук Китаю, професору університету Цінхуа Яо Чичи закликав зробити новий внесок в перетворення країни на сильну державу у сферах освіти, науки та технологій. Останніми днями ЄС провів антисубсидіарне розслідування щодо китайських електромобілів. 11 червня офіційний представник МЗС Карл Лінцзянь зазначив, що розслідування Європейського Союзу щодо субсидій щодо китайських електричних автомобілів є по суті торговим протекціонізмом. В розслідуванні ЄС є багато невиправданих дій, які не відповідають правилам. Звинувачення ЄС в так званих товарах субсидіях Китаєм просто неспроможні. Китай закликає ЄС якнайшвидше припинити розслідування і утриматися від підриву китайсько-європейського торговельно-економічного співробітництва, а також стабільності виробничо-збутових ланцюжків. Скидання радіоактивних стічних вод в Японії впливає на морське середовище навколишніх країн, і багато країн висловили невдоволення. Постійний представник КНР при Міжнародному агентстві з атомної енергії Лі Сун закликав до суворого, незалежного та ефективного довгострокового міжнародного нагляду за скиданням в океан забруднених радіонуклідами стічних вод з аварійної японської АЕС Фукусіма-1. 10 червня було традиційне китайське свято човнів драконів. Під час свята багато людей вирішили подорожувати. Міністерство культури і туризму КНР повідомило, що за час триденних канікул з нагоди свята човнів драконів було здійснено 110 мільйонів внутрішніх туристичних поїздок, що понад на 6% більше порівняно з аналогічним періодом минулого року. Однією з найважливіших подій свята човнів драконів є перегони на човнах-драконах. Перегони на човнах-драконах проводяться в багатьох містах Китаю до і після свята. Медіакорпорація Китаю вела пряму трансляцію цієї події. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам. До зустрічі.
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.